Всім привіт, друзі! Мене звати Назар, ви на каналі Назар X X. І сьогодні я знімаю відео. Я знов приїхав у село. В селі. І ось же це місце. Ось наша база. Ось ці прошлі чельки. Так, я не помню, але я вам вроде деяких із них не показував. Я вам цього показував. Хорошенького челіка, якого сам робив. Ні, ну це вже реально похоже на челіка якогось. В нього і руки є. Так, ну ось, засохший вже кубик Geometry Dash. Піца, хочеш піцу, бра, Америка. Яка американо? Короче, ладно. І ящик. Сейчас попробуем його взять по-реальному. Реально. Взявся по-реальному. За чемоданчик. Ну, на цьому це відео закончено. Всім до побачення. Підписуйтесь, ставте лайки, нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відосиків. До побачення.